So no one told you life was gonna be this way. Your job's a joke, you broke, your love life's the away. It's not.
Привіт! Це мій новий влог, і він буде присвячений поїздці в Ужгород з моєю подружкою Діаною, тому зараз я йду її зустрічати, вона має бути вже десь за десять хвилинок. Не наші люди, не наші люди. Наші люди! Так, зняли ми ось такі апартаменти. Зараз побачимо, куди будуть виходити наші віконечка. Я так розумію, у нас будуть отакі маленькі віконечка. Е, хочеться, щоб вони виходили кудись на місто. Але вже як буде. Сакури є. Сакури є, але вже такі, ну такі, такі старенькі. Трішки втомились. Але все одно дуже гарно. Така у нас затишна вулиця. Не впускають нас поки. Чекаємо, щоб речі залишити. Так, от наче нас ніхто не чекає, да? Ого, тут тепло. Ти геній.
І попали ми в наші апартаменти.
Ось така у нас спальня. Он, це спальня, це їдальня.
Нічого, що я сюди поставила?
Все разом у нас отаке віконечко. Хочете подивитись? Ой, туалет у нас взагалі бомба. Я вам кажу. У нас навіть світло є, ви бачили таке? Ого, туалет бомбічний. Вау! Ми виграли це життя. Якщо що, це жарт, ми просто прийшли залишити речі. Коротше, прийшли ми в заклад, а тут якийсь ажіотаж, черги. Діана вже встигла посваритись з хлопцем.
Я не сварилась, я йому пояснювала про, про чергу, порядок живої черги.
Розказала йому тут хто і що.
Коли я голодна, вибачте, нема чого.
То в результаті нам чекати сирники десь, ну, до години. Нам вже принесли каву. Дякую.
Дякую. Будь ласка. Дуже не знаю, може хвилин п'ятдесят. Може менше.
Ну, десь хвилин п'ятдесят, ну сорок, може, ми сиділи, чекали на ось такий сніданок, солоні сирники з лососем і з креветками.
Менше, сорок може.
Смачного. Така?
Все красиво.
Напевно, красиве.
Я просто, я просто гуляю.
Проходили просто-просто повз, і тут бачимо, завернули отак погляд і бам, а тут так якось цікаво.
А чи базар?
Діана каже, Діана каже, десь в Польщі, да? Схоже, щось є. Дуже затишно якось виглядає. А потім проходиш далі, а тут уже Таймс-сквер. Угу. Тут уже не та атмосферка.
Пасаж.
Пасажі. Тут у нас бренд Solmar имеется.
В коротеньких-коротеньких шортах, знаєш, які не для спорту, що там аж тако попа вивалюється.
Просто <laughs> я записую відео, і Діана попа вивалюється.
І в таких топах, які подобаються білі лосіни. А білий для чоловіків, ну ти сама розумієш, для жінок він просвічується теж.
Ну да.
А тут, ну, чоловік в обтягуючих <laughs> лосінах. І каже, ну я подумала, ну ладно.
Молимось за тут присутніх людей, що очікують від Тебе велике багате милості, за тих, що творять нам милостиню, за всіх православних християн.
Прийшли подивитись на замок, а там черга. А там черга, а тут така симпатична кав'ярня.
Взагалі в Ужгороді я була особисто три роки тому, приїжджала сюди з моїм Дімою, і ми, ну, вхід був зачинений. А це, а тепер ми прийшли в прав... Закарпатський обласний краєзнавчий музей. <laughs> Ну, ну, коротше,
Молодець. Читання дванадцять.
замок, <laughs> замок. О, мініатюрка є.
Что? О, мы отсюда заходим.
Що, куди підемо? Піднялись ми на оглядовий майданчик, а тут такі види на гори відкриваються.
Лишили гарну архітектуру. А міста, які були під Радянським Союзом, що там?
Угу, розумію. О, оце да.
Ліжко.
Це як та квартира, що ти мені скидала в TikTok.
А там жив якийсь художник, старий дід.
О.
Він її розмальовував.
Ну, в цьому щось є, звісно. Але жити так.
Там ти читала коментарі?
Я вже не пам'ятаю.
Прокинувся, тебе наче відспівують, таке все.
О, да-да.
Що, не бачила мій інстаграм?
Угу.
Відео для Dior. Такий контент я тільки знімаю, да? Дольче Габбана. Ой, боже, людина. <laughs> Попала не туди. Що таке, Аліна?
Кайф.
Сонячні ванни. Вітамін Д. Отримуємо вітамін Д. А ну глянь. А, добрий вечір. <laughs>
Пішли. Ні, ще ні.
Фуджитсу, Нікон, що це?
Соні.
Це Соні.
Sony, о.
Це відеосесія.
Понял, принял. Пару хвилин.
Дякую. Зараз. Блін, добре, що хоч черги немає з людей, а то ми тут фото-відеосесія.
Та що? Хай готують іншим.
Це тут бринза є, так? Да? Я думаю, куди мені сісти сюди?
Сиди біля мене, якщо хочеш. Дивитися у вікно.
Ну, давай.
На машини. Кинеш таку туди потім?
Да.
Люди в сарафанах з куртками прийшли.
Ну, холодно. Я не знаю, ця погода.
Ой, я виду, від, блін, від.
І довольні? Що нам ще треба?
Коротше, в результаті ми прийшли в доволі нормальний, я так розумію, заклад.
Ну, що собі.
Зараз замовимо ось цю страву на двох і все.
Просто <laughs> бо заклад доволі нормальний, знаєш, і ми не можемо розгулятись.
<laughs> Да. Ще є тут банош, можливо, банош замовимо і може ще щось. В принципі, інтер'єр такий, ну, прикольний, да? Симпатично. Заклад називається «Липа». По-перше, принесли нам ось такий лимонад. Діана сказала, що вау. Тут у нас мандарин, огірок і що ще, я не пам'ятаю. Дуже смачний. І ще ось так от вечеря справжніх українок.
Ой, Аліна, а тут
Так, так і не скажеш, що це оселедець з картоплею, але да.
і цибулі.
І маринована цибулька. Оу є!
Картопля відварена і трішки е, вже підсмажена в духовці.
Вона ще трошки... Ні, нема такого, що не готово.
Ні, в мене холодно.
Смачного, дівчата, як вам?
Дякую. Дякую.
Все смачно, як вам оселедець?
Так.
Добре?
Смачно.
Смачний.
Будь ласка.
Дякую. А що тут є за... Спеція? Да. Ні. Мені здається, не спеція, а травичка так ніби смак.
Ну, це вона, да.
Я не розумію, чи, чи подобається вона мені, чи ні. Чи до циб...
Наче, наче парфуми якісь.
Чи до цибулі якось, да, маринована, може так.
А-а.
Да, да. Ні, цибуля. А я тільки що цибулю.
Я А я травичку їв без цибулі.
Да?
Салатик з креветками.
З креветками. Ой, ікра, мама мія. А ти думала?
Ой, а чого тільки на одну сторону?
Чого? Бо там е, на креветки, аля, викладено.
Ага, поняла. І ніякі креветки лосося.
Смачного.
Салатик. Ой-ой-ой, і корка, креветки, лосось. Це у нас банош з е, шкварками. У Діанки банош з грибами шиїтакі.
Смачно? Грибочками. Да.
Да. Вечір йдемо е, типу на ярмарку. Взяли з собою макарунчики, що там? Трубочки, трубочки з лимонною начинкою і з згущеним молоком.
Вафельки ці, да.
А, ще взяли сирних коників. Покажу потім. І що ще? І що, да?
Йдемо по воду.
А, і звичайно, що водорослі.
А,
А щось незвичне для нас, для мене точно. Сліди від або верто... вертольота. Ну да. Гвинтокрила. Ну так от. Все, тепер точно на добраніч. Опа! <laughs>
вісімнадцять плюс на добраніч.
Діана! На добраніч. Ні, насправді включили красуню. Привіт! Це наш другий день в Чернівцях. Прокинулись. Зараз, звичайно, що підемо снідати. Сьогодні ми вже придумали плюс-мінус заклади, в які хотіли б сходити. Тому сьогодні на одному березі міста ми будемо снідати, гуляти, а на другому підемо подивимось вже пальми і що ще. Та й все, прогуляємось там. Оце для розуміння, що відбувається в Ужгороді. Вже другий день літають якісь гвинтокрила. Так, наш другий ранок, наш другий сніданок. Ми прийшли в заклад Малий Уж. Урвали місце класне. Знову ж таки, сакури, які ми заслужили. Hello! Ну, по сніданкам тут не ахті, але думаю, цей смачний буде. Скрембл з лососем, авокадо. Смачного.
Смачного.
А тепер прийшли в пекар... Це пекарня, да, Діана? Чи кондитерська?
Виписка, певно, пекарні.
Кондитерську Штефанію.
Почалась зйомка. Зйомка почалась, хлопушки не було.
Угу.
Зараз пропустимо людей, не буде ж соромно.
Ні, в мене що, пам'яті мільярд чи що?
Ну, так, далі. Значить, ми придбали в кав'ярні, пекарні кондитерській Штефаня. Круасан сплюснутий, круасан маленький і отаку круглу булочку. Це так, як замовляла Аліна.
Ну, а по-правильному давай.
Франжипан, <laughs> круасан і якась булочка кругла, бо я її не прочитала.
Угу, далі. Угу. А, бачиш?
Але вона така кругла і з ізюмом, я думаю, родзинками.
Да.
Родзинками.
А зараз куди ми йдемо?
Зараз ми йдемо на інший берег цього міста дивитись на пальми.
Ні, ще не йдемо.
А ми йдемо зараз в кав'ярню, там, де гарні стаканчики. Аліна хоче там купити якийсь напій.
Як називається?
Я не пам'ятаю.
Фолкс.
Фолкс кафе.
<laughs>
Ми йдемо в Фолкс кафе по е, напій. Аліна буде брати каву, а я візьму якийсь інший напій, тому що мене обсипає прищами від кави. Така інформація.
Зайшли в цей заклад, називається Folks, а тут така естетика. Просто. Коротше, в нас не без розчарувань. Не поклали нам сплюснутий круасан під назвою Франжипан. Два круасани і отака булочка. Ну нічого. Сидимо зато з таким виглядом на річку Уж в Ужгороді. Поки ми йдемо дивитись на ужгородські пальми, тут он дівчинка таке витворяє. Значить, йдемо ми вздовж річки Уж. І тут така красива вулиця.
Значить, Аліна пішла переносити самокат, бо він заважає їй ходити. О, каже, дуже важкий. Кажу, да, Аліна, важкий, а ти що думала? Він заблокований. Давай. Робимо ставки, пишемо в коментарях, зможе Аліна перевести самокат чи не зможе. Де-де? О, о. То вона може красти самокати. Професійно, професійно. Браво. Песик в шоці. Так, шановні, проходьте. Ой, не туди, а сюди. А що, все? Ну, все так все. Молодець! Ти яка щаслива, яка щаслива. Перетащила самокат. А це відео? Ну, я просто попозуємо, як ми вміємо. Як? Отак, отак.
О, це як пара. І ні, давай так, коли дівчина вагітна.
Це треба в мене зараз, коли він пісять хоче.
Ну так видно, що ми <laughs> попісять сіли.
Аліна, помовчай.
А ти?
Аліна, раз, два, впала.
Раз, два, оп.
Це ж на відео, да? Можна?
А, я в екран дивлюсь.
Я теж. Там все в екран, Аліна. Що полетіла?
Можна віточку потрусити, але люди нас не полюблять через це.
Що з землі взяли? Тако грязі на, грязі на себе насипали.
Давай ми вже якось прям таке відео зробимо, наче живе. Наче ми сидимо,
Наче мені так зручно.
ля-ля, їмо круасан.
Я думала, це смітинка.
Що що?
Думала, це смітинка висить.
О.
Щось причепилось.
Чо? Давай розказуй мені що-небудь.
Да. Це по звуку ж, да?
Ну, зробимо, да. У мене не виходить зробити.
Аліночка, постарайся естетично, бо я точно не зможу, моя рука вся у болоті.
<laughs> Дуже рівно.
Пахне.
Сипається.
А це у нас такі круасани морквяні так пахнуть.
Морквяні? А, морквяні. Чи як? Мор...
Морквяна Мар'яна.
А.
Ммм, які у нас в глазурі солодкі. Мені добренько так їсти.
Смачненькі.
Угу.
Але це мав би бути франжипан.
Ні, це мав би бути.
А дивись, які ручки. Вони жирні.
Галь!
Я вирішила на естетичне відео, да? Ладно, на цьому все. Так, а це ми прийшли подивитись на ужгородські пальми. Тут є така алея, зараз, звичайно, вона не виглядає так гарно, як могла би, бо тут е, взагалі є ще й сакури. Ось це вони. І на картинках, на фотографіях інших людей, звичайно, виглядало дуже прикольно, такий контраст між сакурою та пальмою. Виявляється, в Ужгороді прям реально треба бронювати постійно у всі заклади столики, бо практично завжди, куди ми не хотіли зайти, було все зайнято, і в цей раз теж. Е- прийшли знову в заклад, який вже заходили брати каву на вечерю. Ось така в нас вечеря. У мене масляна риба з цвітною капустою, а у Діанки ризотто з білими грибами і трюфельною олією, да?
Певно. Собачку ще покажи.
Що? Що? Собачка?
Собачку.
Язик.
Я покажу там пише офіціант позаду. Ай, які бульбашка, ай, які бульбашка. Вже Аліна <laughs> свої млинці з усіх сторін сфоткала. А я чекаю, я чекаю свої яйця Бенедикта.
Дочекались, поки Діанці принесуть. Тепер ми будемо снідати.
Якщо коротко про погоду, то якось так. Поснідали, йдемо за сувенірами
І за пакетом.
і за пакетом для Діаниної голови. Зайшли купити каву як сувенір, як подаруночок. Вибираємо яку. Така погода у нас зараз виходить. Ужгород плаче, що ми сьогодні будемо виїжджати. Та, Діан? Ужгород плаче, що ми сьогодні виїжджаємо.
Так, так.
Діана, он вообще look of the day. Чітко. Накупили різних сувенірів. З'їдобних і нез'їдобних. Їстівних, з'їдобних. Що таке за слово з'їдобних?
Та я думаю, що ти говориш, як ти, <laughs> що це за слово?
Їстівних.
Я так просто нічого не роблю, Аліна. Хіба не видно?
Підбирала все.
Так. Це я замовила дощ, бо я знала, що я куплю цей плащ. Я вже в Аврору місяць тому сходила, попросила, щоб завезли їх.
Така гарна.
І навіть та консультант, це від мене вона була.
Напевно, будеш ти фотки викладати не з сакурою, а оце.
З сакурою в мене теж є. Одна. З одною сакурою. І з оцим деревом, акацією. Ми фоткались з акацією два дні, <laughs> поки не знайшли сакуру.
Чого ти така гарна?
Я не знаю, Алін, це природа. Це природа матінка нагородила. Я, я не можу з цим нічого <laughs> зробити.
О, що ти? А тепер, як Діана каже, піднявся весь бруд, і уж став якимсь коричневим чи рижим. І людей сьогодні <laughs> мало. Чого? Ну, просто, напевно, що, що сьогодні вівторок.
Вівторок всі туристи приїжджають на один-два дні, а ми, ми такі відчайдушні туристи. Ага.
То в тебе з чим? З тунц вугрем?
Вугрем і лососем.
А ще ми знайшли місцеву зірку. Якщо ви розумієте, про кого я. А?
До мене налетіла.
Вау, ти тепер теж зірка. <laughs> Отакі дівчата зараз ходять. А оце дівчинка, це вообще. Де ти?
Заряжена.
А ну давай.
А покрутиться?
Право, вліво. Хух.
Все. Попливли.
Йдемо вже на вокзал. Ну що, напевно, це останній фрагмент в цей влог.